Україну нещодавно сколихнув інцидент, що трапився на території Сумського Т Ц К. Там військовослужбовець побив місцевого жителя, який від отриманих травм помер у лікарні. Однак тепер стало відомо, що суд відпустив підозрюваного у вбивстві під особисті зобов'язання. Тим часом в Україні продовжується бусифікація військовозобов'язаних. На Київщині сталася сутичка між родичами ухилянта та Т Ц К. Реакція Т Ц К, голови селищної ради та навіть нардепки сколихнула мережу. Всі деталі найбільших гучних інцидентів розповім за мить. Військовослужбовця, якого підозрюють у вбивстві чоловіка через необережність в Сумському Т Ц К та С П, відпустили під особисті зобов'язання. Відповідне клопотання прокуратури суд задовольнив другого січня. першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року військовослужбовцю повідомили про підозру у вбивстві, вчиненому через необережність, частина один стаття сто дев'ятнадцята Кримінального кодексу України, та обрали йому запобіжний захід. Сумська спеціалізована прокуратура як запобіжний захід запросила особисті зобов'язання. Нагадаю, що нещодавно у Сумах стався гучний інцидент. Військовослужбовець побив місцевого жителя Євгенія Криводуба, який від завданих травм помер у лікарні. Інцидент стався на території Сумського Т Ц К. У військкоматі запевнили, що конфлікт був між чоловіками, які не є їхніми представниками. Водночас свою версію подій розповіли журналістам родичі загиблого. До них звернулася тітка загиблого чоловіка з проханням про розголос, адже ця історія просто не вкладається у голові. Жінка розповіла, що її племінник Євген двадцять дев'ятого грудня зателефонував до рідних і повідомив, що перебуває у військкоматі, після чого кинув слухавку. Коли родичі перетелефонували, у відповідь їм сказали, що він не може підійти до телефону. Бити на сполох родичі почали наступного дня, коли він знову не вийшов на зв'язок. Коли рідні змогли зателефонувати на той номер, що й минулого дня, їм повідомили, що начебто Євген випив пів літра горілки, йому стало зле і його відвезли до лікарні. Рідні стали шукати Євгена в медичних закладах і знайшли в обласній лікарні. Виявилося, що чоловіка привезли з черепно-мозковою травмою і після операції він перебував в комі.
І потім цивільна дружина зателефонувала до обласної лікарні, і там сказали, що так, сьогодні, тридцятого грудня о восьмій нуль нуль з Т Ц К привезли молодого хлопця з черепно-мозковою травмою. Він прооперований в реанімації в комі. Він підведений до штучного дихання. Все. Коли його привезли, було написано Т Ц К туалет. І тридцять першого зателефонувала з лікарні о восьмій нуль нуль і сказали, Євген помер. Все, ми його поховали.
Тітка загиблого повідомила, що у Євгена не були побиті руки або обличчя, але ззаду була велика гематома. На думку жінки, це свідчить, що її племінника тримали за руки та били.
От руки не були побиті, обличчя не було побите, була ззаду голова чорна, вся синя, красна, бордова, отака гематома. Таке враження, що його руки тримали. Ну, коли вас б'є хтось, так має бути реакція захищатися якось.
Заступник директора з комунікаційних питань Сумської обласної клінічної лікарні Микола Савченко в коментарі «Суми Тудей» розповів, що чоловік був доправлений до лікарні машиною екстреної допомоги о восьмій сорок п'ять ранку тридцятого грудня. О восьмій п'ятдесят пацієнта вже госпіталізували до реанімаційного відділення з підозрою на черепно-мозкову травму.
Проводилися реанімаційні заходи, але травми були тяжкими, через що пацієнт помер тридцять першого грудня.
Тим часом Сумський обласний Т Ц К був змушений визнати, що на його території дійсно сталася бійка з летальним кінцем. Проте там запевнили, що жоден з учасників бійки не має відношення до Т Ц К.
Напередодні Нового року на території Сумського міського Т Ц К та С П стався конфлікт між двома чоловіками, які не є співробітниками Т Ц К та С П, в результаті чого один наніс іншому тілесні ушкодження. Постраждалого було доставлено до медичного закладу каретою швидкої допомоги, яку викликала чергова зміна.
Сумський Т Ц К запевнив, що всебічно сприяє слідству та допомагає поліцейським, які працюють над встановленням усіх обставин події. Відеоматеріали з камер спостереження передали правоохоронним органам. Зі свого боку, в поліції Сумської області повідомили, що встановили особу, яка завдала смертельних тілесних ушкоджень мешканцеві обласного центру.
Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що між місцевим жителем і військовослужбовцем виник раптовий конфлікт. У розпал сварки військовослужбовець не стримав гніву і завдав чоловіку тілесних ушкоджень. Постраждалого ушпиталили, але від отриманих травм він помер у лікарні. Наразі працівники поліції вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною першої статті сто дев'ятнадцять Кримінального кодексу України.
Яке відношення має підозрюваний у вбивстві військовослужбовець до Сумського Т Ц К, у поліції не уточнили. За версією Сумської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону, представленій в коментарі Суспільному двадцять дев'ятого грудня близько вісімнадцятої години, підозрюваний військовослужбовець перебував у дворі Сумського міського Т Ц К та С П, де побачив на сходах Євгенія Криводуба. У ході спілкування між чоловіками виникла суперечка, після якої військовослужбовець вдарив Криводуба рукою у підборіддя. Останній не втримав рівновагу та впав головою на бетонну поверхню сходів. Від отриманих травм чоловік помер у лікарні тридцять першого грудня. Тим часом бусифікація українських чоловіків продовжується. Гучний інцидент стався нещодавно у Київській області. У мережі з'явилося повне відео інциденту у селі Димер за участю працівників Т Ц К і цивільного чоловіка з матір'ю. На ролику видно, як людина у військовій формі підходить до чоловіка, що стоїть поряд зі своєю мамою.
Тримайте.
Ну так ви його затримуєте?
Да.
На основі чого?
Поліцію.
Я вам ще раз сказав.
Ви протокол составили затримання?
Все, поїхали.
Ну так визвіть поліцію, составте протокол, ви куди його увозите? В смислі?
Не дай Бог ти його тронеш.
Составте протокол.
Не дай Бог ти його тронеш.
Ти що, Ломан?
Що?
За бабой с***аешься?
Я не
Після цих слів, судячи зі звуків і реакції жінки, чоловік у формі, ймовірно, завдає удару цивільному.
Баба, це матір.
Стой, я міліцію визиваю.
Далі на кадрах показано, як жінка з сином підходять до автівки з працівниками Т Ц К. Там відбувається сутичка, цивільний кидає камінь у скло буса, після чого машина їде з місця події, тягнучи за собою жінку. Вона падає на землю і на цьому відео закінчується.
Я визиваю міліцію. Пі...
А де мама твоя? Диви, бля. Оце в нас така влада, дивіться, дивіться, що ТЦКшники роблять. Дивіться.
Водночас обласний Т Ц К каже, що затримували ухилянта.
Мобільна група оповіщення Вишгородського району Т Ц К та С П під час здійснення заходів оповіщення в складі мобільної групи у селищі Димер виявила громадянина, який перебував в списку розшуку, поданих Фастівським Р Т Ц К та С П Київської області. В ході бесіди громадянин погодився добровільно прослідувати до Вишгородського Р Т Ц К та С П для уточнення даних та проходження В Л К. Але перед цим йому треба було доставити продукцію на робоче місце.
Зазначається, що на місці роботи громадянина в селищі Димер на військовослужбовців чекали троє людей. У Т Ц К кажуть, що ті почали вести відеофіксацію і стали звинувачувати військових у незаконному позбавленні волі громадянина.
Внаслідок конфлікту один з невідомих відчинив двері водія автомобіля та наніс декілька ударів водію, після чого водій його відштовхнув. В цей час з пасажирської сторони автомобіля інша особа наносила удари та пошкодила військовослужбовцю куртку. Після цього, коли автомобіль почав рухатись, одна особа кинула камінь в скло автомобіля з боку водія.
У Т Ц К уточнили, що у цей час друга людина, не реагуючи на початок руху автомобіля, трималася за одяг військовослужбовця і впала. За фактом сутички проводиться службова перевірка та з'ясовуються всі обставини інциденту.
Також за фактом нанесення тілесних ушкоджень працівнику Т Ц К С П поліцією відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Крім цього, звернення щодо пошкодження службового автомобіля працівників Т Ц К С П зареєстровано й до єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події Вишгородського управління поліції. Також за зверненням чоловіка місцевого жителя поліцейськими також відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України.
Зазначимо, що напередодні Димерська селищна рада направила звернення до Вишгородського районного управління поліції та Вишгородського Т Ц К Щодо подій, які відбулися близько тринадцятої години восьмого січня. У зверненні влада закликала до ретельного розслідування дій усіх учасників конфлікту, зокрема представників Т Ц К та родичів чоловіка. На цей інцидент відреагувала і нардепка Ольга Василевська-Смаглюк. На своїй сторінці у Фейсбук вона виклала свою версію того, що відбувалося між представниками Т Ц К та цивільними.
Співробітники Т Ц К під час перевірки документів громадян виявили одного з трьох тисяч шістсот по Вишгородському району, який знаходиться в розшуку по базі «Оберіг». Запросивши пана в машину, вони попрямували до місця його роботи, щоб він там міг залишити речі. Там на співробітників Т Ц К вже чекали родичі ухилянта. В грубій формі родичі намагались зупинити представників військкомату, хоча сам ухилянт поводив себе пристойно. Претензій до співробітників військовій формі не пред'являв. Після потасовки, в якій взяли участь і родичі, і військові, один з сторонніх присутніх дві тисячі першого року народження почав жбурляти каміння у військових.
Вона також зазначає, що дії і провокації обох сторін заслуговують на детальне дослідження і надання їм кваліфікації.
Представники Т Ц К не святі. Вони такі ж різні, як і працівники інших підприємств, установ та організацій. Серед них теж є погань, а є й ті, хто демобілізувалися з фронту і намагаються допомогти знайти додаткову підтримку побратимам, які продовжують тримати фронт. І так, серед них може бути ваш син, брат, сват. Обзиваючи їх, кидаючи в них каміння, матюкаючи, ви обзиваєте тих, хто звільняв нас з окупації, тих, хто за нас поліг. Принижуючи їх, ви принижуєте себе, свою державу і обнуляєте жертву, яку принесли мертві за живих.
А також нардепка звертає увагу на дії голови селищної ради.
Що робить голова громади? Пише звернення в Нацпол перевірити лише дії представників Т Ц К. Чи етично це? Нагадую, стаття вісімнадцята закону України про мобілізацію говорить, виконавчі органи сільських, селищних, міських рад планують, організовують і забезпечують мобілізаційну підготовку та мобілізацію на території відповідних населених пунктів. Забезпечують на території відповідних населених пунктів виконання мобілізаційних завдань, замовлень підприємствами, установами і організаціями, які залучаються ними до виконання цих завдань або замовлень. Вбачаю в діях селищного голови небажання виконувати закон, гру на нервах цивільних, передвиборчий піар та бажання сподобатись публіці. Це я можу нагадати як народна депутатка.
А що ви думаєте про ці інциденти? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.